Вітаю, це Zluck, авторський канал про трейдинг з акцентом на навчанні і крипті. І це невеличке інтро-відео для того, щоб познайомити вас з філософією та функціоналом цього каналу. По-перше, не бійтесь, на цьому каналі ніхто нічого не буде продавати, якісь платні підписки, програми, канали з сигналами і тому подібне. Навпаки, я вважаю, що інформація про трейдинг має бути безкоштовною. І саме це ви тут і отримаєте – безкоштовну інформацію і навчальні матеріали. І так, перейдемо до навігації. Як ви бачите, на першій сторінці тут вже є достатньо багато відео, в подальшому їх буде тільки більше, і в розділі відео ви можете їх всі знайти. І якщо вам цікаво, то можете починати дивитися з самих перших відео і таким чином побачити, як змінювалася концепція цього каналу, а також як змінювався сам канал. Також для вашої зручності створені списки відтворення. Найголовніші з них це огляди книг з трейдингу, такі як Джон Мерфі, технічний аналіз ф'ючерсних ринків, Джек Швагер, технічний аналіз, Олександр Елдер, трейдинг з доктором Елдером, Керолін Бородин, торгівля за рівнями Фібоначчі, Том Вільямс, опанувати ринки. Також для вашої зручності, щоб ви не шукали ці книги і матеріали в пі ді еф-файлах в інтернеті, ви їх можете знайти в спеціально створеному телеграм-каналі. Також є цікавий розділ, який називається «Стратегії, лайфхаки та різне корисне». Різні штучки, лайфхаки, огляди на індикатори, можливість їх використання і таке всяке корисне, що може стати вам в нагоді при торгівлі криптою. Також є список відтворення, який називається бі ті сі думки, і тут я публікую свої думки по ринку. Мінімум раз на місяць макроогляд біткоїна по сорока дев'яти індикаторам і даю прогноз, чого можна очікувати від ринку на наступний місяць. А також за необхідності публікую більш локальні огляди щодо ситуації на ринку. Це все опубліковано тут в хронологічному порядку з датами, і відповідно ви можете переглянути і подивитися, як і чи відпрацьовували на ринку ті сетапи, про які я говорив. Також в розділі «Дописи» час від часу публікую більш оперативні, більш нагальні думки або ж, можливо, навіть сетапи, скріншоти з графіків і аргументації, чому саме я так вирішив. Тому, якщо ви вважаєте, що ця інформація якимось чином може бути для вас корисна, підписуйтесь на канал, щоб не загубитись, і слідкуйте за оновленнями, а також вивчайте ті матеріали, які вже тут є. Дякую за увагу і до наступних відео.